Вітаю! Сьогодні 8 зелених прапорців у використанні соцмереж. І перший наш прапорець – уникайте думскролінгу. Термін думскролінг з англійської описує звички безконтрольно гортати стрічку новин чи рілзів, що викликає або посилює тривогу та стрес. Другий прапорець – використовуйте інтернет з користю. В інтернеті є багато ресурсів для розвитку навичок та підтримки себе. Максим почав займатися онлайн-йогою після занять у школі. Це допомагає йому не лише фізично, але й ментально розслабитися та зосередитись на навчанні. Третій прапорець – відписуватися нормально. Антон підписався на аккаунт, який постійно публікував ідеальні картинки життя. З часом у нього це викликало заздрість та занижену самооцінку. Після відписки він зрозумів, наскільки краще стало його самопочуття. Люди, на яких ви підписані, мають переважно надихати вас, але не пригнічувати. Четвертий прапорець – будьте добрими онлайн. Катя помітила, що її друг довго нічого не публікував, тому написала йому особисте повідомлення, щоб дізнатися, чи все в порядку. Навіть маленькі прояви доброти можуть зробити день іншої людини кращим. Наприклад, ви можете написати щось типу того: «Привіт! Щось давно не бачу твоїх сторіс. Як ти?» П'ятий прапорець. Балансуйте між офлайн і онлайн. Андрій помітив, що часто відволікається на телефон під час вечері з родиною. Тепер, перш ніж взяти телефон, він запитує себе, чи дійсно це важливо зараз. Це допомогло йому покращити спілкування з батьками та бути в моменті. Шостий прапорець. Оточуйте себе позитивним контентом. Аня почала відслідковувати свої відчуття під час перегляду контенту та помітила, що новини з деяких каналів викликають у неї сильну тривогу. Замість них вона підписалася на свої улюблені кулінарні блоги, що приносять позитив і натхнення. Сьомий прапорець. Перевіряйте інформацію. Юля побачила новину, що викликала в неї обурення, і вже хотіла поділитися нею з друзями. Але перевірила інформацію на кількох джерелах і зрозуміла, що це фейк. Це допомогло уникнути паніки серед її близьких, адже повідомлення може звучати так: використання Wi-Fi небезпечно для здоров'я.
Восьме. Не дайте ФОМО керувати вашим життям. ФОМО з англійської – синдром втрачених можливостей, що може змушувати нас бути постійно онлайн та викликати тривогу або переживання. Час від часу нормально так почуватися, але страх щось пропустити не має постійно керувати вашим життям. Отже, неконтрольований перегляд стрічки соцмереж може викликати залежність та відволікати від важливих справ. Оля помітила, що кожного ранку, гортаючи стрічку Reels, в неї погіршується настрій. Тепер замість цього вона слухає музику 10 хвилин щоранку, що заряджає її позитивом на весь день. Дуже гарна ідея. Олена відпочиває від соцмереж щоп'ятниці ввечері та присвячує цей час прогулянкам або читанню книг. Це допомагає їй почуватися спокійніше та бути зосередженішою на вихідних. Користуйтеся порадами та робіть своє життя цікавішим навіть без соціальних мереж та інтернету. Дякую за увагу!